Слава Богу, браті і сестри, Божою милістю ми з вами знову прожили цю ніч, і Господь дозволив нас зранку помолитися, прославити Його, подякувати Богові за прожиту ніч і попросити благословення на сьогоднішній день. В нас сьогодні середа, День пісний. Ми згадуємо те, що один з учнів Ісуса Христа це Іуда. Продав свого вчителя за 30 срібних монет. Тому церква Христова постановила цей день піст. Тому не вживається молочна і м'ясна їжа. Рибку можна. Спасі Господі, всіх, з вами чтець Анатолій Почаїв. і ми будемо читати молитву утренню. Господі, благослови. Во <кій> ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, молитва ради Пречистоя Твоя Матери и всех святых помилуй нас, Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико просі, беззаконня наша, святий посвіті, істині, немощі наша, імені Твоїго раді, Господі помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісної веки віков. Амінь. Отче наш, же иси на небесех, да светится имя да При Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, и хлеб наш насущный даж нам и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем Блужником нашим, и не веди нас свои искушения, не избави нас от лукавого, от сна препадаем Ти блажи, и английской песню пьем Ти сильнее, свят, свядь, святыси, Божие Боже, Богородице, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ото драйс на воздействие, Господі, уми про Сите и серце, Ясне, мы отверзи, воєжі, Петя, святая Троїце, свят, свят, свят и Боже, Богородице і помилуй нас, і нині, и і присне і ввеки і векова. Внезапно судья приятеля, коїго ж до діянь обнажаться, на страхом завім полуночі, свят, свят, свят. і Иси, Боже, Богородицей, помилуй нас, Господі, помилий, Господі, помилий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господі, помилий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, отзнав благодарю благодарить, святая Троїця, и многі ради Твоя благості дала терпенья. Не прогнелся, если намеление и грешного, ниже же погубил мне, если собі законь, на человеку любство лисе обычного, и в не лежащого лежащего сдвил меня исевое утреннего Ти Державу Твою, и ныне просвяти мои очи мысли на тверзи мои, уста, поучатися славе всем Твоим, и разумейте заповеди Твои, и творите волю Твою, и петь и Тявое, исповедование сердешнему, и воспевайте Все святое Имя Твое. Отца і Сина, і святого Духа, нині, присну, і присно, і во веки Амінь. Придите і поклонімся цареві нашому Богу, приди і поклонімся и припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдите, і поклонімся и припадем самому Христу, цареві Богу нашому. Помілим я, Боже, повеліце, милости Твоє, і по множество шедро очисти очисті беззаконня моє, на і паче мой беззаконня моєго гріха, Моє чисті М'я, як у беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною і Тібе, єдине соріших. І лукавої пред тобою сотворих, якода оправдішися во славі всіх твоїх победишніх да себо беззаконніх зачат, зачаті с грісіх родіми, мати моя сибоістину здибилися, безвесне тайне примудрості твоє вілмисіохропішими і сопомі очищуся. О, мы, и мой паче, Снегов белился, слуху моему, дасть радость и веселье, возрадуйся кости смиренные, отврати лица ответ, грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созищее у меня, Божие, и Дух правобно в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, свята у нее отыми от меня, воздаш мне радость спасения Твоего і Духом Владышнему Твердим, на очу беззаконные, і потім Твоїм інчастів, к Тебе обратятся, избави мене от крові, Боже Боже, спасение моєго, возрадуется язык моей правді Твоей, Господи, сне мои отверзищи, і уста моє возисят хвалу Твою, яку аще бы восхотились, и жертви дал би їх оба сожжені, неблаговоліші. жертва Бога Духу сокращен, серце сердце і и смиренно Бог не жит. Поблажи Господи, благоволенням Твоїм сіона і да сузі, до сестены Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правди в возглашении и все тогда возложат на алтарь твои тельцы. в єдиного Бога Отца, вседержители Творца небо землі, земли, видимым же і невидимим. и і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, единородного і же до Отца рожденого, прежде всіх вік, Света от света, Бога от Бога истины, рожденна, несотворена, і насущность Отцу им же вся Быша нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого з небес, і воплотившегося от Духа Святой Марії, Марии, Дево Человечества, Розп'ятого Раз п'ятого же сім неприпонтистим страдавшого і и і воскресшего в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого дісною Отца, і Пахеря душу со славою, судити живим і мертвим Його царстві, не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, іже от Отца, і іже со Отцем і Сином споклоняємо, і славе, маглаголовшего Пророки. Воедино святую, і апостольську Апостольскую Церковь єдино Едино в восставлении гріхов, чаю воскресіння мертвих і и будущого будущего века. Амінь. Боже, очисти имя грешного, якуниху лишь сотворив благою пред Тобою, наизбавь меня от лукавого і да во мне воля Твоя, да неосужденного твердо уста, недостойна я, і восхвалю ім'я Твоє святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восстав, полуночная песнь, приношу спасі, Спасе, и препадай вопите, не даш мне оснуть в гріховній смерті, но щедрими распнися волею, и лежащими в ускорі ускорив восставе, спасі спаси Ме предстояние і молітві, і по сне наш Нем День безгрешен. Христе Божий, спаси м'я. Тебе, владыко, человеку любче от сна восстал, прибегаю, и на дела твои подвязаюся, милосердиям Твоим, и молюся Тебе помози мені на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, дьявольсько поспешение и спасение, и в виде Царство Твое вечное, Ты, мой сотворитель, Сотворители, всякому благо промыснике, Подателю ж і все опования мои. Тебе славу васылаю, ныне и присну, и во веке веков, Аминь. Господи, и же многое Твоей благостью и великими щедротами Твоими дали и мне рабу Твоему мимошедшие время ношиеся безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владыков, всяческих творчеств, подобиями истиным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веке веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышний живый, насмиренные презирай, сердца же и утробы испытуя и сокровенные человека в яве предведы, Безначальный и пресносушный свете, у него жене испременение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающе, от скверных Тебе у стен Творим. И оставив на превышение наше ожиделыми мислом и мыслью, ведним или неведним, совершенное нами, и от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенную мыслью все настоящего житья наш прийти, ожидающим пришествие светло иврея на дне, и ненародного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса, нашего Иисуса Христа. Он же со славою судья всех предков можно отдать, и по делам его да, не падчию обленившися, но бодрствующие и воствижение в дело, не обрящимся готове, в радости Божественный чертог, славе и особните, и, и деже празднующий глас, непрестанный, неизреченное сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты боийся истинный свет просвящай и освящай всяческая, и тяпаешься тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышней Божий, Господи, милости Творящий прис нас нами, великая жене, исследованная, славная же и ужасная, и не ще слава, давшие нам снвоєння миші наші, ослабление трудов, но трудные, о плоти, благодарим Тя, яко погубились и нас обе законі нашими, но на чоловіку любство лиси обычно в нечаянии лежаще, не воздвиглись, воєжи слава Слави, державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость. Просвети наши мысли о часа, и ум нашу тяжкую сноленность на и восстави, отверзи наши уста, и исполни я твоего хваления, куда возможным, непоколеблем п'яті и же исповедайся Тебе во всех и от всех. Слави Мому Богу, безначальному Отцу Судинородным Твоим Сыном, и Всесвятыми, и благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки векова. Аминь. Воспіваю благодать Твої владичес, Молютя, умой благодаті, ступайте правами, настави путем Христових заповедей, пиді к песні, укрепі, Унині, сон, гоняющий, связанно пленницями, рехопадения, мольбами, Твоїми розрішити, Богонівесто, нощим, и во дні сохраняй, борющих враг, і збавляющий м'я. Жизнодателя Бога рочою, міршляними стресмі оживі, же святній вечірній рочає Душу мою, осліпшої просвіті. одімна і владишня палата Дом Духа Божественно мені сотворі, врача рочая, врачуй душі моє многолетної страсти, волнующуся життійською бурію, кості зім'я покаяння направі, і збави Огня вічної що черві жизної тартара, Да мяше бесом радование и женой грехом повиника, ново сотворими опечавшую при пренепорочное сорешение, страна муки всякие покажи ім'я и всех, владыко, моли, небесные милучите веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, услыши глаз непотребного раба Твоего. Строю давай мне слезам причистая души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанно, о сердце и владычице молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси превысшее ангел мирского моя превысшее слитье сотвори, светлоносное, сенье небесное и духовное благодать во мне направи, руце, воздействую и оснег, похвалению, скверною скверной и, скверно, и сенепорочное. Душа тленных Мепакости избави Христа прилежно умоляющий, и же честь, и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве и все милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради Любви шел и воплотился и си, Якода всіх, всех, и Пах, и спасе, спасе по благодаті и Молютя. Аще бо Бог дел спасе, ще меня, сей благодати, дарну, дух, паче, и мною щедротах незреченной милости, верую, Бо мне рекорсси, о Христі, мой жив буде і не уз и смерти во веки. А ще, Бо вера, я життя спасі отчаянные северы и спасения, охуг мой, святый Создатель. Віра же вместо дел давменится мне, Боже, мой невзый дело, отнюдь оправдающих мя, но та віра моя додает вместо всех та отвещает, Тадо оправдит меня, Тадо покажет мне причастника, славы Твоя вечная, да не оба похитит меня, сатана, и похвалится Слове, ежеторнуть меня от Твоей руки и ограды, но еле хочу, спаси Меле не хочу, Христе, спаси, мой, предвари, скоро, скоро погибох, Ты боясь и Бог, моє чрево Матери, Моя, сподоби мне, Господи, ныне возле Би якоже я коже возле Бих, самый грех. І паки поработать и тебе безленность тошно, точно, уже по поработах, прежде с ото нельзяму, и паче же поработай тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святые Ангелі, предстояй окаяны моей души і страстной моей жизни, не остави мне грешного, не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь місто лукавому демону обладати мною, насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, и настай мне на путь спасения Ангелі Божий, хранителі і и покровителей окаяны моей души, тела вся мне прости, реки миття оскорбіх, Дні живота моєго я, що срішей, нож сію, покрім я настоящий день і сохранім я всяку искушение противного, да ні в коїм грісе про Бога, і моліся Господу, да я прогневое Бога, и молися за м'якого Господа, да м'я в страсі своєм, и достойно покажет мера свои благости. Амінь. Присвятий, владичет, все моє Богородицы, святими твоими всесильными мольбами, от женить меня смиренно, И окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни И вся скверная, лукавая и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помреченного ума Моего, и погаси пламень срастей Моих, яко у Нижье есть Мой окаянин, и избави ми от Моих лютых воспоминаний и предприятий от всех действий, освободи Мьях. Яко благословенный Сіот всіх родов і славиться причасної імя Твоє, во віки віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, ми усердно к вам прибігаємо, скорому скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах. І И благословин плочрева Твоего, Коса родилась и душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, победи православним Християнам, на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, спаси, Господи, і помилуй Отца моего духовного, родителей моїх, сродніков, начальніков, наставніков, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших у них помолиться всех воинов на брані и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей Моих, сродников, благодетелей. Всех нині нами тут помінаємих усопших православних християн, всіх воїнів на полі брані объеенных, і всіх от веков усопших православних, і и простимся с вольної і невольної і дари їм царстві Небесное. Псалом 90 -й. Живи в помощи Вышнего крой Бога Небесного Дворица, речат Господи, Заступник Мое, Си и прибежище Мое, Бог мое, повай на Него, якото избавить от все те ловчие, слави все метешна пришма Свои Мосинитья, и подкрилей, Его надеющийся оружием обытия, истина, Его, не от страха ночного, отстріли летящие во дні, отвещи от неприходящие, от от осрящие беса полуденного. Поде от страны, Твоя тысячи, мало тьма и тебе к Тебе жине приблизится, обаче учимо Твоим осмотришее, и воздаяние грешников узреши, якобы Ты, Господи, опование мое вышнее положилось, и прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближится телеси Твоему, яко, Ангелом Сын, заповесит Тебе, сохранити Тя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя. Да никогда предкнешь ее камень твою на наспеда и Василийско наступишь и попереши льва измия, яко на меня упова и избавляй, и покри И яко позна имя Моего завет ко мне и услышу его, с ним я с корбимой Прославлю Его, його, исполню Его, и явлю Ему спасение мое. Величай, душе моя, от землі на небо Христа, Жизнодавча. надавша Отця, тя Пачу, Мої слави Матір Божою в лето безлітного, не зречено рочою, вірні, єдиномудрино ввеличаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної вовеки векова Амінь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови, молитва Раді, Пречистая Твоє Матірі. Силою и честного уже утворящих Христа, Хисратиха Божьего Михаила всех прочих безплотних небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, Святаго Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, Целітля Пантелеймона, великомученице Варвары, Священномученика Киприана, Мучениці и Преподобних преподобных и богоносных Отец наших, Іова Іва Амфілохія, творця Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чого Києво печерських Сергій Ніко на Радинський, Серафім Масаровського, Паїсія Афонського, Нектарія, Егінського, святих і правідних Бога Отецьів Кіма і Анни, Мученіка Василіска, преподобного Додо, Давідово Вогареджийського, Грузинського, мученика Іоанна Владимира Князя Сербського, праведного Якова Боровицького новгородського чудотворця, мученика Максима Епископа Серпиховського, священномученика Михайла Пресвітера, блаженного Павла Таганрозького, пам'ять Отцов Второго Сіринського собора і ж пам'ять нині совершаєм і всіх святих Твоїх, Господи і Ісусі Христе, Сині Божий помилуй нас грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Божою мілостю ми з вами почитали молитви утренні, подякували Богові за прожиту ніч і попросили благословення на предстоящий сьогоднішній день. Цей тиждень, цей тиждень перед Святою П'ятдесятниці, свята Тройця. Неділю у неділю нас буде в суботу. Цю у нас поминальна субота, батьківська Вселенська. Троїцьке поминання всіх усопших. І в суботу вечором вже буде синочне бдіння, де будемо е, молитися, прославляти Бога в Троїці, і вже можна буде читати молитву Царю Небесний. Поки що ми бачите, читаємо зразу святий Боже, Царю Небесний, молитва ще не читається до Троїці. Вже від Троїці, в суботу з вечора, можна буде читати молитву. Цей тиждень сьогодні піст. І в п'ятницю піст. Наступний тиждень після Троїці називається Сплошний, там в середу і п'ятницю немає поста, але готуємося вже до Петрівки вже з 16 червня по 12 липня буде піст святих апостолів Петра і Павла. З вами був Чтець Анатолій. Спасі Господі вас за молитву, за ваші лайки вподобайки, за вашу підтримку. Спасі Господі. Всім Божого благословення, покрову Царіці Небесної і ангела-хранителя на предстоящий день. Будемо живі, здорові, буде Богу угодно, ввечері після 21-ї години будемо читати молитви вечірні на сон грядущий. а зараз поможи всім Божим, всім гарного Богом благословенного дня. Спасі всіх Христос!